Мати мільйони прихильників – невід'ємна частина популярності. Але ніколи не знаєш, чи не виявиться чиясь любов аж занадто фанатичною. І головне, чи не переступить ця людина усі межі. Декому з наших зірок не пощастило відчути це на собі. Співачка Яна Шемаєва, відома як Jerry Heil, вперше зіткнулась з переслідувачем ще дві тисячі двадцятого року.
Це трошки дивно, коли людина потім ходить місцями, в які ти ходиш, а, коли дуже багато тобі пише, типу, давай зустрінемось, давай зустрінемось. Ну, пише твоїм друзям, підписується на всіх, кого ти відмічала в сторіс. От, тому я таких моментів трошки боюсь.
І не дарма, адже якось один із наполегливих шанувальників прислав Яні фото її ж балкону. Він вистежив адресу співачки за її власними фото у соцмережі. Вид з вікна, подвір'я, колір фіранок – все це буквально привело переслідувача до неї прямісінько під поріг. Тож співачка була змушена переїхати, а з контентом у соцмережах стала обачніша. Втім, на початку минулого року зірка поскаржилась на чергового переслідувача. Яні почав писати такий собі Іван з Росії. Спочатку непристойності, потім вже погрози. А згодом навіть приїхав на фан-зустріч зірки.
Він погрожував заблокувати мій акаунт. До війни з Іркутська приїхав до Львова. Наша поліція не виявила в його повідомленнях нічого страшного і просто посміялася.
Яні ж, звісно, тоді було не до сміху, та нині російський Ванька десь таки, на щастя, зник. Жертвою невгамовної прихильниці став і співак EL Кравчук. Жінка регулярно надсилала кумирові листи, і хоч більшість виглядали не загрозливо, втім жоден не мав зворотної адреси. Та остаточно налякало Кравчука те, що дівчина почала буквально у кожному листі благати про зустріч, а місцем для побачення обрала його улюблену кав'ярню.
Прошу зустрітися з вами у місці, де ви майже щодня п'єте каву. Завжди ваша.
В особистій зустрічі прихильниці співак, звісно, відмовив, але запросив на концерт. Мало того, що я отримую ці листи, так їх почали отримувати мої родичі. Це переходить всі межі. На особисту зустріч, звичайно, я піти не зможу. Тому прошу припинити все це і краще просто приходити на мої концерти та слухати мою музику. Через переслідувача довгі два роки під загрозою скасування були концерти Христини Соловій. Незнайомець атакував її соцмережі. Під кожним постом писав погрози не лише співачці, а й її фанатам. Мовляв, що поб'є людей, які прийдуть на її виступ.
Він казав, що я лицемірна, несправедлива, брехлива, що знає, де я живу і всю інформацію про мене. Моє життя перетворилося на суцільний оголений нерв і виникла загроза мого існування як артистки.
Чоловік блокував онлайн-продажі квитків на всі концерти. Зрештою, два з них таки були скасовані. Ще три відбулися у ледь заповнених залах. Це коштувало співачці понад півмільйона гривень збитків.
Я жила під постійним наглядом і контролем абсолютно сторонньої людини, яка ставила мені умови, щоб це все припинилося. Одна справа просто кібербулінг, а інше – позбавити мене концертів, можливості виступати, змусити постійно змінювати номери телефонів, адресу та жити в страху цілих два роки.
На щастя, кіберполіція викрила і таки затримала зловмисника. Але хоч ця історія і позаду, співачка каже, й досі не може позбутися відчуття тривоги. Втратила спокій через переслідувача і співачка Анна Добриднєва. Протягом кількох років за кожним її кроком стежив незнайомець.
Коли я ставила геолокацію десь на фото, він одразу ж надсилав своє місце розташування поблизу. Я не знала, який він має вигляд. Він писав щоразу з різних акаунтів. І якось я спіймала себе на думці, що вдивляюся з підозрою у кожного перехожого. Зрозуміла, що перетворююся у параноїка.
Повідомлення від переслідувача зникли лише коли Аня найняла охоронців. А ось боротися з відчуттям тривоги вже довелося у кабінеті психолога. Одна з наймоторошніших історій сталася кілька років тому зі співачкою Славою Камінською. Незнайомець не давав спокою співачці у соцмережах, їздив за нею на концерти, чатував під домом, а зрештою наважився вломитися у квартиру до зірки.
Хто вас пустив сюди, Роман? Я викличу зараз поліцію. Я напишу на вас заяву, що ви мене переслідуєте.
Більше того, чоловік запевняв, що син співачки Лео – це його дитина, а сам він зі Славою вже дев'ять років у стосунках. Звісно, у страху не лише за своє життя, але й своїх дітей Камінська неодноразово зверталась до поліції, але безрезультатно. Та вгамуватися, схоже, чоловіка змусив публічний розголос і його викриття. Якщо я тебе ще раз побачу по телевізору, я тебе завалю, зрозуміла? Я тобі серйозно кажу. В обличчя з неврівноваженим шанувальником стикнулася Злата Огнєвіч. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого чоловік напав на співачку біля її власного ж дому і погрожував бити. Я не відчеплюся від тебе ніколи в житті, ніхто тобі не допоможе.
Важко уявити, що могло статися, якби Злату в ту мить не врятував її водій.
Ми викликали поліцію і цю неадекватну людину забрали. Але що буде далі, тепер я не знаю, тому що їй відома моя адреса, і я ніяк не можу захистити себе.
Справа на переслідувача й досі відкрита. А тим часом у житті зірки з'явився новий переслідувач.
Я вже звикла, таких людей багато. Я поки нічого не роблю з цим, тому що він не агресивний, але він названює в мій будинок консьєржу і питає, коли я повернусь і чи вдома я. У мене ще трошки побуде терпіння, а потім, потім воно закінчиться.
Та сподіваємося, Злата не зволікатиме, поки не запізно.